Політиці у спорті не місце. Депутати з Прикарпаття бойкотуватимуть цьогорічну всеукраїнську спартакіаду. Так вирішили після недавнього рішення столичного оргкомітету змагань про проведення їх в Алушті, а не в Івано-Франківську. Нагадаємо, саме місцеві обранці перемогли у республіканському турнірі минулого року, тож організатори повідомили, що обласний центр прийматиме наступну спартакіаду. У зв'язку з цим в області вже провели кілька робочих нарад і навіть забронювали місця для учасників в готелях. Однак днями надійшло повідомлення – змагань у місті не буде. В Івано-Франківську вважають таке рішення політичним.
Очевидно, що напередодні парламентських виборів керівництво держави не хотіло би, щоб представники інших областей України приїхали на Прикарпаття і побачили, що насправді тут далеко не такі люди, як пропагандистськи намагаються десь на сході чи півдні України їх зобразити диким і цинічним. Тому що в усі часи, знаєте з історії, в часи древності, навіть під час проведення Олімпіади припинялися війни.
Офіційно столичний оргкомітет всеукраїнських змагань повідомив, що спартакіаду перенесли через те, що на Івано-Франківщину не бажають їхати багато команд. Натомість обласній раді про свою готовність приїхати уже заявили вісімнадцять з двадцяти семи команд.
Жодного представника з нашої області не запросили на засідання оргкомітету у Києві. Ми просто отримали повідомлення про перенесення. Без ніяких пояснень. Ті пояснення, що там ну, не хочуть, це неправда, тому що ми дійсно мали конкретні повідомлення про участь збірних команд області у нашій спартакіаді. Тому я десь підтримую тезу, що тут зіграла політика. На жаль, а не спорт. Це дійсно так. І коли я запитався, в чому причина, то мені по телефону сказали: допоки ви займалися організацією проведення спартакіади, інші робили все для того, щоб спартакіаду з Івано-Франківська перенести.
Водночас на Прикарпатті не забули привітати переможців обласної спартакіади. В командному заліку ними стали депутати з Коломийського, Городенківського та Тисменицького районів. Вони, окрім кубків, медалей та грамот на розвиток спорту, отримують відповідно десять, сім та три тисячі гривень.